І крім цього матчу їм ще два тури доведеться зіграти. Одразу намагалися стрімку атаку провести гравці Фелічити, але передача від Ярослава Піскуна не пройшла, натомість у відповідь одразу Мангал відповідає своєю атакою стійка. Сергій Собакар. Про Атлетік Футзал навіть не говоримо. Це команда з претензією на медаль. Юксталь теж вже достатньо нашуміла у цьому сезоні. І вдається відкрити рахунок саме команді Felicita. Володимир Коротков. А він опинився в потрібний час, в потрібному місці. Може бути ще одна хороша атака для Фелічити. Не встигає тут Коротков закрити дальню стійку. Володимир Коротков. Коваль віддав на Остренка. На Олійника вже грати не дозволяється. Віддавав пас Сергій Бабаков. Хомутов Нароставіцин пробиває Вадим Нароставіцин. Тут завадили один одному Сергій Бабаков та Вадим Нароставіцин. Підсумку це контратака для Фелічити. Не влучає Володимир Коротков. Буде вводити м'яч у гру. З кутового простріл низом. Перехоплення від Фелічити. Ярослав Піскун. Вихід віч-навіч від Піскуна. Підсікав цей м'яч. Ярослав Піскун хотів зіграти хитро в цьому епізоді. Намагалися тут в стіночку обігратися. Який момент. Начебто не так і високо розташовувався Антон Осадчук, але вирішив Денис Привалов а, здивувати свого візаві Нароставіцин. Бабаков, пас в центр. Нароставіцин не влучає у ворота, які вже були порожні. Єгор Подріс, не пройшла передачу на дальню, Денис Привалов.
Рибін м'яч підхоплює, пас на Короткова. Коротков пробиває і не влучає. Ярослав Піскун віддає в центр на Микиту Головка. Головко прибирає під себе Головко. Не пробив Дениса Привалова. Дальній удар і закриває тут якраз дальню стійку Кирило Остренко. Після пострілу від Володимира Кремси вдається Мангалу рахунок зрівняти. Кремса. Данило Коваль. Помчали одразу гравці Мангала для того, щоб виходити вперед. Кирило Остренко тут же не замикає. Коротков собі ж на хід прокидає Володимир Коротков. Стійка! Перший на м'ячі Данило Коваль. Продовжується атака Фелічити. Знову Коротков пробиває. Бабаков пробиває, заблокував його удар Єгор Подріз. Контратака у Фелічити. Піскун пробиває в дальній кут Єгор Подріз. Було насправді небезпечно. Відібравши м'яч на Раставіцин, на Бабакова. Ковальов. Пас в центр. Відкривався Микита Хомутов. Немає порушення правил. Може бути контратака у Фелічити. Подріз. Коротков! Головко м'яч спокійно отримав. Дальній кут пробиває Микита Головко. Буде кутовий. Під свій контроль м'яч вдається повернути. Пробиває поворотом Єгор Подріз. тридцять секунд. Відповідь Мангала. Ковальов. Не пробиває Антона Осадчука. Ігор Ковальов.